Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такого закону». І сьогодні гостя нашого ефіру – начальник відділу надання пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Людмила Бєлозьорова. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І сьогодні ми будемо говорити про умови та порядок надання, проведення розрахування пільг на оплату житлово-комунальних послуг. І моє перше питання – які категорії громадян мають право на отримання пільг з оплати житлово-комунальних послуг?
Право на отримання пільги з оплати житлово-комунальних послуг для окремих категорій громадян встановлено 18 законами України та надається більш ніж 30 категоріям осіб. Найбільш поширеними в нашому регіоні вважаються такі категорії: особа з інвалідністю внаслідок війни першої, другої та третьої групи, учасник бойових дій, член сім'ї загиблого чи померлого ветерана війни, член сім'ї загиблого чи померлого захисника і захисниці України, учасники війни, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та особи, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи, ветерани військової служби, Національної поліції, органів внутрішніх справ, цивільного захисту, Державної пожежної охорони, багатодітні сім'ї, діти війни, а також пенсіонери, які раніше працювали педагогічними, медичними і фармацевтичними працівниками, а також у бібліотеках, в державних та комунальних закладах культури, закладах освіти сфери культури, в сільській місцевості та селищах міського типу і проживають у них.
Який відсоток знижки на оплату житлово-комунальних послуг надається пільговикам?
Знижка плати на послуги надається у розмірі 100, 75, 50 та 25% залежно від категорії пільговика.
Чи залежить надання пільг від доходів?
Так, звичайно, пільги надаються як без урахування, так і з урахуванням середньомісячного доходу. Без урахування доходу пільги надаються особам з інвалідністю внаслідок війни першої, другої та третьої групи, учасникам бойових дій, членам сім'ї загиблого чи померлого ветерана війни, членам сім'ї загиблого чи померлого захисника і захисниці України, учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС першої та другої категорії та особам, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії, ветерани військової служби, органів внутрішніх справ, Національної поліції, Державної пожежної охорони, цивільного захисту, А також дружини або чоловіки померлого або загиблого ветерана військової служби, органів внутрішніх справ, національної поліції, цивільного захисту і так далі. Розглянемо категорії пільговиків, яким пільги надаються з урахуванням середньомісячного доходу. Це особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесено до третьої категорії, сім'ї, які мають дитину з інвалідністю, інвалідність якої пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи, учасники війни, багатодітні сім'ї, діти війни, а також пенсіонери, які раніше працювали педагогічними, медичними і фармацевтичними працівниками в сільській місцевості та селищах міського типу і проживають у них.
Чи поширюється пільга на членів сім'ї пільговика?
Коло осіб, які належать до членів сім'ї пільговика, при наданні пільг визначені статтею 51 Бюджетного кодексу України. До членів сім'ї пільговика під час надання пільг належать дружина або чоловік, їх неповнолітні діти, неодружені повнолітні діти, які визнані особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи, та особами з інвалідністю першої групи. Також особа, яка проживає разом з особою з інвалідністю внаслідок війни першої групи та доглядає за ним за умовами, якщо особа з інвалідністю внаслідок війни не перебуває у шлюбі. До членів сім'ї пільговика також належать непрацездатні батьки та особа, яка перебуває під опікою або піклуванням пільговика та проживає разом з ним. Пільги не поширюються на членів сім'ї пільговика наступних категорій – це діти війни та пенсіонери з числа педагогічних, медичних, фармацевтичних працівників, бібліотекарі, працівники культури, які працювали в сільській місцевості та селищах міського типу та проживають у них.
Які види доходів включаються при розрахуванні пільг?
До сукупного доходу пільговика включаються пенсія, заробітна плата, грошове забезпечення, стипендія, доходи від підприємницької діяльності, допомога по безробіттю та інші виплати, що здійснюються фондами соціального страхування та соціальна допомога. До соціальної допомоги та сукупного доходу не враховуються деякі одноразові виплати, такі як одноразова частина допомоги при народженні та усиновленні дитини, одноразова допомога на поховання та інші види одноразової допомоги, яка надається органами місцевого самоврядування та роботодавцем. Якщо до складу сім'ї пільговика входить працездатна особа, що не працює і не має доходів, крім студентів та солдат-строковиків, до сукупного доходу враховується щомісячний дохід в розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб у 2024 році він складає 3028 гривень.
Для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та є платниками єдиного податку першої групи, до сукупного доходу за кожний місяць враховується дохід на рівні одного прожиткового мінімуму, встановленого для працездатної особи на відповідний місяць. Для фізичних осіб-підприємців другої групи враховується дохід на рівні двох прожиткових мінімумів і для фізичних осіб-підприємців третьої групи відповідно враховується дохід на рівні трьох прожиткових мінімумів.
Яким чином розраховується дохід?
Сума доходу на одного члена сім'ї визначається таким чином. Сума доходу всієї родини за 6 місяців ділиться на 6, а потім ще на кількість членів сім'ї. У разі, коли середньомісячний дохід в розрахунку на одну особу не перевищує величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу, яка в 2024 році складає 4240 гривень, пільговик має право на отримання пільг протягом 12 місяців з місяця визначення відповідного права. Після закінчення 12 місяців Пенсійний фонд України визначає право пільговика на отримання пільги на наступний період без особистого звернення пільговика. У разі, коли середньомісячний дохід пільговика в розрахунку на одну особу перевищує величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу, пільговик не має права на отримання пільг і може звернутися за житловою субсидією.
Які документи підтверджують право на пільги?
Документом, які підтверджують право на пільги, є, по-перше, посвідчення встановленого зразка. Такі посвідчення отримують особи з інвалідністю першої, другої та третьої групи, учасники бойових дій, багатодітні сім'ї, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС першої та другої категорії та особи, які потерпіли від Чорнобильської катастрофи всіх категорій, члени сім'ї загиблого чи померлого захисника і захисниці України, ветерани військової служби, ветерани цивільного захисту тощо. Для осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, документом, який підтверджує право на пільги, є орденська книжка. Для осіб, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, таким документом є нагородна книжка. Для осіб з інвалідністю, які отримали інвалідність під час проходження військової служби, документом, який підтверджує право на пільгу, є довідка МСЕК та документи про звільнення з військової служби.
Для вдів, ветеранів військової служби, органів внутрішніх справ, Національної поліції, ветеранів Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, ветеранів цивільного захисту. Таким документом є довідка про право на пільги, видана одним з військових формувань або відповідною державною установою. Для пенсіонерів сільської місцевості за профознакою, тобто з числа медичних педагогічних працівників, працівників культури тощо, таким документом є довідка про право на пільги, видана державною установою, в якій вказано, що особа має право на пільги згідно з відповідними законами України. Слід зауважити, що у разі виникнення обставин, що впливають на надання пільг та їх розмір, зокрема, зміна складу членів сім'ї, на яких поширюється пільга, зміна категорії пільговика або зміна переліку отримуваних житлово-комунальних послуг, пільговик зобов'язаний протягом 30 календарних днів подати до уповноваженого органу нову заяву про призначення або перерахунок пільги. Пільговики мають право звертатись до будь-яких сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області та за телефонами гарячих ліній.
Дякуємо вам, пані Людмило, і дякуємо силам оборони за захист.